Добрий день! <laughs> Сьогодні ми знімаємо грибний влог. Ми прийшли в ліс, і грибів дуже багато. Прям дуже багато. Але вони майже всі неїстівні. Багато поганок, плютеїв, там дощовички. Ми ще бачили мільйон видів різних несправжніх опеньків. А то ти знімаєш якісь, що то, гливи?
Та ні, наче.
Зараз я покажу мільйон видів несправжніх опеньків, щоб наче я не брехала. Ось тут одні, а там, мабуть, з іншого боку інші. Або щось таке. Поки що <laughs> я знайшла. Зараз покажу мій скарб. <laughs> Три опеньки такі малесенькі. Ну, <clears throat> а зараз підемо подивимося, чи там далеко то гливи, чи не гливи, бо виглядає як гливи. Ех, на жаль, не гливи і не треба навіть до них спускатися, щоб провірити. Це якісь тверді трутовики, які ми не з'їмо. Коротше, так темно, що нічого не видно. І тільки отак в метрі від стежки можна щось побачити. І отут от він є, наш красу. Два! Моховички тріщинуваті. Бачиш, ось тут другий?
Бачу.
От такий красунчик. Ну ми не беремо. Він занадто слизький для мене, не нравиться текстура. І от ще поряд ми знайшли щось таке. Що ж це таке? Я не знаю. А це, боже, польський гриб. Зверху я ще мала надію, може, це білий, але це польський. Ну його вже візьмемо. Він такий трошки твердіший. Мабуть, якийсь ритуал тут був чи що. Пішли, шукаємо. Туди чи туди?
Туди.
Таке.
Де?
Оце. Це якийсь моховик, мабуть. Ну, я вже його зірвала, то може цей кусочок візьме.
Давай.
Величенький. А отут плютеї. Ось це, ось це. А оце якийсь. Ой, трутовик. Тут побачили такі гриби смішні. Я так і не знаю.
Що це таке?
Може, якщо хтось знає, напишіть нам в коментарях. Понятно, що їх так роздуло від дощу, але як би вони вигляділи без. Вау, вони такі тверді.
Бігли дивитись на ці странні гриби і знайшли тут такого боровичка маленького. Апдейт. Це гірчак.
Тут дуже гарно. Мох гарний. Ще парочку грибів.
Ой. І на цій гарній галявинці з ростуть польські грибочки. Наскільки я розумію, я ще під шляпку не заглядала. Вау, такий гарний, такий тверденький, цупкенький. Молодий, супер.
Красотулька. А, Вау.
ще один. Я цього більше спочатку бачила.
Красотулька.
От такі красотулечки.
Отаких треба виглядати.
Да, так що, може, ще тут щось знайдемо. Оце поворот. Ми йшли дивитись на оті несправжні опеньки, чи то точно несправжні опеньки. А по дорозі зустрівся от такий грибочок. Його тут трошки покусали, але все одно хороший. Я ще спробую ножку викрутити. А, вона не дуже й велика. Але сидить міцно. Ну, ще сантиметр. Прикольно, прикольно. Ну, підіб'ємо підсумки, бо стає вже темно. Значить, ми знайшли два білих гриба, три отаких маленьких опенька, які ми, мабуть, зараз викинемо, бо більше опеньків ми не знайшли. І там чуть-чуть цих польських. Це все. Оце, щоб ви розуміли, реалістичний збір грибів. Якщо ви думаєте, що ви мало збираєте, нормально ви збираєте. Всього гарного дня!